Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам свої готові роботи у спільному проєкті «Краса із залишків», який організувала Наташа Коржова з каналу В'язалки від Наталки. Всі посилання я залишу внизу під відео, ви зможете пройти і подивитися. Цей спільний проєкт уже підходить до завершення, до першого жовтня, і тому в мене є дві готові роботи, і я вам зараз їх покажу. Я хотіла в цьому спільнику вив'язати свої залишки. Так, давайте по черзі. Ось у мене така ангора від Avanti Yarn, це ангора п'ятдесят. У мене були залишки і цілий моточок, але потім, вже коли я використала цілий моточок, і там трішечки в мене було залишків, я знайшла, що в мене ще ось є. Я б той би цілий моточок не трогала, а дов'язала ось цей. Ну, нічого страшного, це буде, можливо, і на іграшки піде кудись. Ангора п'ятдесят, і я хотіла зв'язати косинку з залишків. Я давно мамі обіцяла косинку, і все в мене, я розпочинала неодноразово її, але в мене щось не виходило, я її розпускала. А з цієї з ангори п'ятдесят я в'язала джемперочки і собі, і їй. Я повторююсь, дівчатка, можливо, але з'являються нові підписники, і буває, що коли я показую якусь пряжу і не розповідаю, то пишу дівчата внизу під відео. Тож, хто знає, ви можете пролиснути далі. А я скажу, що ця пряжа мені подобається. Це ангора п'ятдесят. В'язала я і з ангори, вірніше, і в'яжу з ангори тридцять, мені також подобається, але хто не любить, що лізе у цей пушечок, вона лізе. Така ж є ангора із люрексом. З люрексом одразу скажу, що з, що з люрексом вона косить, тож, принаймні в круговому в'язанні, тож майте на увазі. А так взагалі мені пряжа подобається. Тут е, ангора і нейлон, здається. Немає в мене етикетки. Зараз я... Ага, підождіть, зараз я вам... В мене є, але етикетка ангора тридцять, дівчатка. Зараз я вам покажу. Так, склад той самий, що і ангора п'ятдесят. тридцять ангора, тридцять віскоза, сорок нейлон, п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів. Ангора п'ятдесят, той самий склад. Так, це білий. І в'язала я косинку, хотіла зв'язати з залишків косинку. І давайте подивимося, що в мене вийшло. Вийшла в мене ось така чудова, дівчатка, косиночка. Ось таким візерунком. Ну, вона повністю в кадр не влізе.
Ось такий візерунок. Ось так, в'язала я її знизу, ось йшла в мене знизу, ось таке, такі прибавки гарні, не закручується нічого, все чудово, ось так. Такі красиві прибавочки, і ніякої обробки робити не потрібно, воно все чудово. Такий візерунок. Ось так. Мені подобається, класно вийшла. І тут спочатку я зв'язала просто пряму, але мамі захотілося, щоб вона трішки завертала, підгиналась, можна сказати. І я зробила, перев'язала, розпустила і зробила ось тут такий підгин. Вона одягає, підгинає її, наверх, вірніше, закидає, і все чудово. Принаймні, їй сподобалося, це найголовне. Тут також ось таке закриття. Ось так, в мене є, до речі, на каналі, кому цікаво, ви можете пройти і подивитися в плейлистах, знайти там. Відео є з таким закриттям. Мені подобається це закриття, чудово все. Ось так. Так що ось така косиночка в мене вийшла, чим я дуже задоволена. Ось так, бачите, така. З таким візеруночком. Ну, їй хотілося щось таке святкове, щоб можна було і до церкви одягнути, і, можливо, кудись під капюшон накинути і, і сходити кудись. Така чудова косинка. Так що цю роботу я виконала, я нею задоволена. Нарешті я свою <laughs> обіцянку виконала. І готова моя косиночка. Вірніше, не моя, а мамина косиночка. Випрала її, все чудово. Ось так. Петельки рівненькі, гарненькі. Бачите, як вона розпушується, це ангора п'ятдесят. У дві нитки в'язала у дві нитки і спицями номер три. Ось така гарна. Мені подобається, класно. Так, так що одну роботу я зробила, чим я дуже задоволена. І дуже мені подобаються ось ці прибавки, як тут я робила. Ось такі. Так що такою роботою похвасталася вам, виконала. І наступна моя робота була, вірніше, що я хотіла зв'язати, це у мене була ось така травка. А, так, Пура Лана Італія, вісімдесят один шерсть, мабуть, да? І десять П А.
Угу. Меринос, здається, тут вісімдесят один меринос і десять П А, десять. Коротше, дівчата, я не знаю, що тут. І десять ще щось. А, тут в мене, мабуть, є на етикетки. Зараз ми... А, ні, це не тут. Немає. Ну, в общем, Made, Made in Italia. Ну, ось така травка в мене була. Ось така. Це все, що в мене з неї залишилося. Вона, бачите, чим більше я її розпускала, тим більше вона, ось ці ворсинки розпушувалися. Я в'язала бомбер такий із цієї травки. Огляд я так і не зробила на нього. Але вийшов такий досить непоганий. Ось така, така травичка в мене. Це все, що в мене залишилося від бобінки. У мене, здається, залишалось від бомбера триста грам. І я хотіла поєднати із ось цією альпакою. Зробити типу, типу павутинки, ну, щоб поєднати тоненьку таку пряжу і ось таку травку. В'язала я двічі, розпочинала, двічі я пробувала. Так, це в мене тут зразочок, здається. В'язала, двічі пробувала, але мені, але мені врешті-решт все ж таки, так, тут тридцять п'ять альпака, тридцять п'ять мохер, тридцять П О, тисячу метрів у сто грамах. Але все ж таки мені не сподобалося і я не захотіла в'язати, я розпустила. Довго думала, що нічого не буду в'язати, навіть трішки засмутилася, хоча мені дуже хотілося вив'язати ось цю травку. Потім я згадала, що в мене від бомбера, так як я травку до бомбера поєднувала із цією пряжею Alize Superlana Classic, тут у ста грамах двісті вісімдесят метрів. Я поєднувала її, ось так додавала до цієї пряжі і в'язала. Я згадала, що в мене майже моточок залишався, моточок, і ось також тут, але тут в мене в дві нитки, це я розпускала, перев'язувала бомбер. У мене там йшла понизу резинка, і я розпустила понизу резинку і планку, мені не сподобалося, я зробила його без резинки понизу, і планочку я зв'язала зовсім невеличку, крючком, під гудзички, і все. Ну, можливо, колись, якщо вам цікаво, напишіть, я зроблю огляд на той такий бомбер. Спочатку хотіла я на нього зробити і замочок, але, ну, не, не знаю, не захотіла. Замочки в нас купити нігде, а в інтернеті замовляти не завжди вгадаєш з кольором. Тож я просто зробила гудзички.
Так, і в мене залишалась така пряжа. І я вирішила поєднати, дівчатка, і в мене залишалася альпака. Ось така альпака. У мене і така ось є, і така це я в'язала джемперочок з паєтками. Це в мене паутинка, і така паутинка я в'язала. Огляди в мене на все є, якщо вам цікаво, можете пройти і подивитись. І джемперок я в'язала такий самий собі з альпаки. Тут у нас двадцять альпака, тридцять п'ять поліамід, сорок п'ять поліакрил, дев'ятсот метрів в ста грамах. І я вирішила поєднати ось цю травичку, ось так додати альпаку сюди. І до цієї пряжі також додати альпаку. І давайте подивимось, що в мене вийшло. Так, і у мене вийшов ось такий, дівчатка, жилет. Ось такий жилет у мене. Давайте, мабуть, зараз вище підніму. Ось такий жилет у мене вийшов, погляньте. Так, як би мені його скласти, щоб вам видніше було. Єдине, що я вам скажу, що я не прала. Не прала цей виріб, він в мене не випраний. Не бомбер, не ця жилетка. Ось такий. Такий жилет у мене вийшов. Бачите, я поєднала. Ось полоска, він у мене йде. Тут у мене спущене плече, але я плече не робила довге. Ось так, тому що боялась, що в мене не вистачить, не вистачить пряжі. Окантовку я ніяку не робила. Я одразу вив'язувала три петельки у виворітній стороні, я їх знімала, в лицьовій пров'язувала. І ось така окантовочка вийшла. Рукавчики в мене досить такі глибокі. Ну, не знаю, я і робила, щоб він такий вільненький жилет був, свободний. Так, понизу звичайне закриття. Ось так. Тут у мене азіатський росточок. І зробила я планочку також, також крючком. Ось так обробила. Так, як би видніше показати. Просто крючком. Тут у мене вже і петельки є, але єдине, що завжди у мене немає гудзиків. Так що поки що моя робота без гудзиків, але все готове, все, все класно. І випрати, залишилось випрати. І тут також по горловинки я обробила крючком. Ось такий жилет у мене вийшов. Так що роботою я задоволена, такий класний накинув і побіг, навіть зараз можна його одягати.
і носити. Єдине, що я ж кажу, що немає гудзиків. Ну, нічого страшного, можливо, колись буду замовляти пряжу в якомусь магазині і замовлю гудзички. Так що ось така моя робота готова, чим я, чим я задоволена. Поєднала я травку з альпакою, і воно, гляньте, воно таку розовинку дало. Бачите, такий ніби персиковий відлив. Мені подобається гарний. Мені навіть дужче подобається, ніж я в бомберу цю, оцю білу пряжу молочну додавала. Бачите, тут зовсім така розовенька вийшла жилетка. Ось так. В'язала я на п'ять з половиною, а ось тут Lano Gold Classic я в'язала чотири з половиною. Тому що я знаю, що альпака вона трішечки ще розпушиться, і ну, мені не потрібно було, щоб він був збитий. Та я боялася, що в мене <laughs> не вистачить, але жилет досить такий вільний і він не сильно коротенький, він до, по бедра мені. Ну, якраз все чудово. Так що справилася я з роботою. Робота моя готова. Лишилось випрати і все. Але ніяк я не знаю, чомусь не зберуся випрати і бомбер, і, і свою жилетку. Так що, дівчатка, готові дві мої роботи, з якими я дуже задоволена. Бачите, як видно, що це біле, а це таке розувате, гарне. Чим я дуже задоволена. Дякую, Наталко, вам за спільний проект. Залишки я використала, які хотіла, і нарешті все ж таки саме головне моє було в цьому проєкті – це зв'язати косинку. З жилетом я вже якось думала, що нічого не розпочну, а от косинку мені було найголовніше зв'язати. Обіцяла, і нарешті я її зв'язала. Так що, ну, я задоволена, задоволена роботою. Ось так. Такий жилет вийшов. Не знаю, планку я велику не хотіла нічого. У мене є крючки, але ну, чомусь мені не хочеться сюди крючки пришивати. Я і на бомбер пришивала, і розпорювала. Ну, потім колись я зніму відео і розповім, як я в'язала той свій бомбер, можна сказати. Ну, кардиган він не кардиган, а коротесенький такий.
Так що, як зараз кажуть, бомбер. Так що така моя робота. Воно, бачите, ще розпушується. Вільні спиці я брала, щоб не забивати ось цю травичку. Тому що у мене на том, на тій моїй кофтині, на тому бомбері трішечки воно як підзабите, тому що добавляла я ще цю ниточку, і воно трішки впутане. Потрібно трішки буде його розпушувати. Ну, ось так воно ще розпушиться. Така. Так що розпушилось воно в мене після <laughs> сотого мого, мабуть, розпуску. Чим більше я його розпускала, тим більше ось ця, ось ці ворсинки, вони розпушувалися. Так вони йдуть такими, ну, як травка, а коли розпускаєш, воно розпушується і розпушується. Ось така моя робота, дівчатка. Впоралась, впоралася, зв'язала. Такий у мене звіт вийшов. Я нагадаю, хто не чув, що посилання всі я залишу внизу під відео. Ви зможете пройти і подивитися, чим займалась дівчатка, що в'язали, що ще в'яжуть. Але я вже більш не буду нічого залишки розпочинати. Я шкодую, що потрібно було мені раніше розпочати із розпущеного. Я розпускала там в мене і плаття розпущені, і светри. Із залишків можна щось, із тих, вірніше, з розпусків можна щось понав'язувати собі буде. Ну, нічого страшного, ще все попереду. Ну що, буду закінчувати своє невеличке відео таке. Похвалилась, похвасталась, з роботою впоралася, все зв'язала, виконала. Дякую, Наталку, за спільний проект. Дякую всім, хто був зі мною, хто підтримував, хто не підписаний, заходьте, підписуйтесь. Дуже вдячна за коментарі, за ваші вподобайки. Дякую всім. Ну, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!